Цей прапор на чільному місці у відділенні залишився на згадку про особливих пацієнтів.
Із неділі на понеділок вони поступили десь біля дванадцятої от, ночі. П'ять чоловік оперованих, от, а остальні не оперували, просто там були рани, бо е, осколки.
Для повного забезпечення поранених лікувальними засобами персонал лікарні щиросердно зібрав необхідні кошти. Доброчинну акцію підтримали й інші колективи, зокрема студенти та викладачі фармацевтичного та автодорожнього коледжів. Активно допомагали волонтери з Житомира, а також бізнесові фірми.
Фармацевтична фірма з Вінниці, і вони нам також допомогли розчинами, антибіотиками. Цефтріаксон вони нам дали, фізрозчин, от, капельниці, от, також перев'язочний матеріал.
Військових відвідували представники влади, а у більшості – прості житомиряни, пригощали домашніми стравами та спілкувалися. У медичного персоналу до бійців теж було особливе ставлення.
Старались вислухати, ну, те, що вони розказують, не задавати надокучливих запитань.
вісімнадцять чи дев'ятнадцять був хлопчик один. Ну, як син. Як син, було його дуже шкода. І всіх хлопців шкода, і старших, і менших, бо вони теж чиїсь сини.
Тож поява гостей у формі надзвичайно розчулила колектив відділення і не лише жіночу його частину.
В медицині є таке поняття медична сестра, медичний брат. І у нас є, скажімо так, медичний батько, це Борис Петрович Контуш, який нас поставив на, на ноги, який зробив операцію. Я хочу йому подякувати, <laughs> обняти його, тому що це наш як рідний батько був.
А у медсестринські руки квіти та торт. Хоча ніякими презентами не віддячити за отримані від них турботу та тепло, говорять вже дужі солдати.
Ми виконуємо свій долг там, на, на відмінно, так лікарі відмінно виконують тут свій обов'язок. І я не хочу перебільшувати, не зменшувати досягнень і заслуги цього відділення. Но я скажу, що практично кожне прохання тут розцінювалося як команда і виконувалося на дуже високому рівні.